Граблі пластикові для сіна квадратний зуб. Практичні та легкі граблі з квадратними зубцями – чудовий вибір для прибирання сіна, сухої трави, листя та садового сміття. Завдяки широкому захвату та рівномірному розміщенню зубців, інструмент забезпечує якісну та швидку роботу навіть на великих ділянках. Е, Виготовлений з матеріалу міцний та гнучкий пластик, квадратні зубці для щільного захоплення сіна, е, стійкі до зносу та впливу вологи, легкі, зручно користуватись тривалий час, стандартне кріплення для держаку.
Граблі пластикові із шахматним розміщенням зубців, що дає можливість ефективно прибирати сіно, суху траву, листя та садове сміття без пропусків, не пошкоджуючи ваш газон. Чудовий вибір для прибирання. Має широкий захват, міцний та легкий, гнучкий пластик зі стандартним кріпленням до держака. Ціна доступна.